Виходь!
Його тут немає.
Я його не бачу.
Жодних слідів.
І що далі робити?
Ах, пробач, Бі, нічого.
Спробуймо знову визначити сигнал. Можливо, це він біля місця падіння Алкемора.
Тут якесь дивне скупчення енергії.
Втеча, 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 втеча. Втеча, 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 втеча.
Він що, простояв тут усю ніч?
Новий химерний заскок Фіксита. Бі, він тут завис і весь час щось торочить. Зараз полагодимо.
Втеча, втеча, втеча.
Бамблбі. Сайдсвайп Стронгарм. Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Втеча, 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 втеча.
Гей, годі пухнастику! Ми за мир! А! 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 О! А! У!
Пробач, гігантська волохата істото.
Ти не проти помірятися силами?
Ай, ай, а! Я даю тобі можливість здатися. А! О!
Схоже, істоту не зацікавила твоя пропозиція, Джетсторм. Оскільки я привернув його увагу, можливо, вдасться дати йому урок.
Отак, так.
Джетсторм, що б сказав майстер Дріфт про таку поведінку?
Мої вибачення, Сліпстрім.
Е, сподіваюсь, ти вибачаєшся не за те, що врятував мене, бо я зовсім не проти. Хапаймо Фіксита, поки не повернувся звір.
Теча, теча. Вітаю, Сайдсвайп. Що ви робите так далеко від звалища?
Питання в тому, що ти тут робиш і чому повторюєш слово «втеча».
Здаюся, чому?
Я не знаю. Фіксит, це не загадка. Я хочу з'ясувати. Байдуже. Поговоримо дорогою на базу.
Бамблбі, Сайдсвайп загадав мені нову цікаву загадку.
Це не...
Чому я стояв біля Алкемора і повторював слово втеча?
Здаюся. Чому?
Я не знаю. Уявляєте?
<laughs> Чекай, що?
Сайдсвайп. Уявляєте? <laughs>
Сер, схоже, Фікситу стає гірше. Якщо він знову невчасно зависне, хтось може постраждати.
Наприклад, я. Від ведмедя.
Ми знали, що Фіксит пошкоджений, відколи знайшли його. Це давно потрібно виправити.
Киш! Я в порядку. Киш!
Фіксит, тобі потрібен ремонт. Визнай.
Мені не потрібен фронт, горизонт, ремонт. Звісно, у мене є провали в пам'яті, але, як засвідчує досвід, дегенерація процесора – норма для мініконів.
А він каже, що старий.
Я б сказав, загартований.
Ти пошкоджений, а нам потрібні твої здібності для роботи. Фіксит, він правду каже. Сліпстрім, Джетсторм, ви такого самого розміру. Можете провести діагностику Фіксита.
Матиму за честь.
Як цікаво. Завжди хотів подивитися, що всередині. Ми будемо обережними.
Даруйте, не ображайтесь, я хотів би, щоб діагностику провів Денні Клей.
Е, я... Я... я не знаю, як діагностувати роботів з іншої планети, навіть з нашої планети.
Не варто себе недооцінювати. Ми разом вивчали кібертронські технології і робили копії шукачів. Якщо ти зміг полагодити музичний кулемет, ти й мені допоможеш.
Кулемет?
Музичний автомат.
Я тобі довіряю.
О, мені приємно, але спершу я мушу дещо дослідити.
Як успіхи?
Виявляється, всі боти мають деякі спільні характеристики.
Наприклад, когнітивний квадрат, нітрат, апарат, а ще ремонтний протокол з детальними даними.
Якщо вдасться полагодити цей апарат, Фіксит буде в нормі. Якщо е, вдасться.
Я знаю, ти зможеш. І Фіксит знає.
Бос.
Ти це чув? Нічого. Я не підпущу до себе ані бота, ані людину.
Навіть мене, а якщо поранять і треба допомогти?
Не ображайся, велетню, такого не станеться.
А якщо станеться, думаєш, я не допоможу?
Припини, я не те мав на увазі.
А що тоді?
Просто забудь, що я сказав.
А я б хотів, щоб ти допоміг. Чого ні?
Добре, Фіксит вимкнений. Зробімо це. Пласку викрутку. Я відкрив пульт управління. Коли почну, назад шляху не буде. Плоскогубці. Тільки уявіть, одна найменша помилка або втрата зв'язку.
Перетворить Фіксита на непридатну залізну бляшанку.
Добре, ти і ти геть.
Ти впораєшся. Так і має бути.
Ні. Сподіваюся, я не зробив того, чого не треба.
Друзі, Фіксит отямився.
Так швидко? Фіксит, як почуваєшся? Хвилинку, у нього червоні очі.
Підозрювані втікачі мають бути негайно деактивовані. Здавайтесь, інакше знищення.
Я не знав, що Фіксит так добре оснащений. Ми теж. І він теж.
Підозрювані втікачі мають бути негайно деактивовані.
Фіксит вважає нас десептиконами? А, а, а.
Сюди.
Тікайте! Не зупиняйтеся!
Фіксит уже не переслідує нас.
Тоді що він робить? Не нашкодьте йому. Це не його провина. О?
А!
Хороший удар.
Не турбуйся, я в порядку.
Звідки усе це?
У Фіксита спрацював запал. Це моя провина.
Неправда. Сер, пам'ятаєте ботів-охоронців, що напали на нас на кораблі? Один з них схожий на ранню версію Фіксита.
Фіксит діє як нападник, а не як бот-доглядач. Що як Фіксит був не просто доглядачем, але і охоронцем теж.
Якщо з Алкемора можна було втекти, там обов'язково мав бути хтось для охорони.
Фіксит був пошкоджений, тому і забув про свою охоронну програму. І про зброю він забув.
Можливо.
Тату, ти полагодив Фіксита, принаймні частину його.
Так, частину, яка хоче знищити нас.
Треба щось робити.
Фіксита треба знищити. Іншого виходу немає.
Що? Ні, ми його полагодимо.
Перш ніж він піде в Краун-Сіті і вирішить деактивувати мільйони втікачів.
Ми не можемо його знищити. Фіксит наш друг. Треба його знайти і вимкнути, а потім Денні усе виправить.
Я?
Ти об'єднаєш програми, щоб Фіксит функціонував і як доглядач, і як охоронець, і під час місії, і на звалищі.
Я більше не торкнуся Фіксита. Він довіряв мені. Я його підвів.
Тату, ти не знав, що так станеться. Ніхто не знав. Ти остання надія Фіксита. Нас багато, а мінікон один. Хіба це так важко?
Система безпеки активована. Четвертий рівень. Підозрювані втікачі повинні здатись.
Четвертий рівень. Не думаю, що це небезпечно.
У розтіч!
А? Е?
Е, От тобі на. Хороша робота, друже. Скористаємося цією матушнею. Треба прихопити з собою кілька сувенірів, перш ніж підемо.
Усе це нове обладнання, турелі і прожектори. Звідки вони взялися?
Знаєте, якось я допомагав Фікситу збирати різні прилади, <laughs> які його цікавили. То тут, то там. Що? Звідки я міг знати?
Стронгарм, ми атакуємо Фіксита. Дріфт зі своїми учнями зайдуть з боків. Грімлок і Сайдсвайп обійдуть його, а Денні Рассел забезпечить підтримку. Захисне поле! Дріфт, обережно! М!
Обережність – мій життєвий принцип.
Ей, а це справжній втікач. Хе, куди це ти біжиш з нашим енергоном, Чоп-Шоп?
Перепрошую, хлопці.
Я.
Я зберу тебе докупи, щоб знову розірвати.
Хвилинку. Якщо Чоп-Шоп утік, а Фіксит вважає втікачами лише нас.
Расселе!
Фіксит! Фіксит! Фіксит, чекай! Ми не ті, кого ти шукаєш. Бачиш? Немає символу десептиконів. Але утік справжній десептикон, і він єдиний, кого ти мусиш спіймати.
Підозрювані повинні негайно здатися.
Синку, це була твоя не найкраща ідея.
Фіксит, дивись!
Е, ой. Усі ресурси спрямовані на переслідування і затримання Чоп-Шопа.
Сайдсвайп, хапай його! Сайдсвайп, хапай Фіксита!
Мовчіть.
Е?
Уперед!
Ех, не так швидко.
Тобі знадобиться більший бар'єр, дурню.
О!
Фіксит, загрози більше немає.
Десептикон Чопшоп проігнорував накази, мусить бути деактивований. Примусово.
Е, о, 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 ти сильніший, ніж я думав. О.
Десептикон Чопшоп проігнорував накази, мусить бути деактивований. Примусово.
Пробач, друже.
Денні, як успіхи?
Ну, я ще не плачу.
Це добре, але...
А? А?
Фіксит?
Ех, мені снився дуже дивний сон. Бі, ти теж там був? І Стронгарм, і Рассел?
Фіксит, скажи, а у твоєму сні на звалищі були гармати і захисні поля?
А навіщо нам це? Дякую, Денні Клей. Я навіки твій боржник.
Дрібниці. До того ж, я не певен, що полагодив усе.
Заради Прайма, скажіть, що сталося? Суцільний хаос. Ви взагалі не поважаєте порядок.
Ех, усе це божевілля. І він знову такий, як був.
А я й не проти.
Якщо ми не можемо полагодити Фіксита, треба отримати доступ і відремонтувати його захисну систему.
Побачимо, що можна зробити. Оптімус?
Бамблбі, щодня я дізнаюся про зло, що наближається до землі. Будьте всі готові.
Готові до чого?
Я не впевнений, але точно знаю, коли настане час, ваша допомога знадобиться, як ніколи раніше.
Звісно, ти можеш на нас покластися, але... Оптімус!